Ухваливши резолюцію миру в Україні, ООН затвердила чіткі пункти формули, а також зруйнувала декілька міфів. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
И прочитаешь так все сразу, да, и создается ощущение, что посыпались.
Завдяки цій резолюції, за яку проголосувала сто сорок одна країна, а проти лише сім, в ООН тепер існує затверджена формула миру України, що допоможе запобігти будь-яким спекуляціям на цю тему в майбутньому. Це означає, що тепер будь-які мирні пропозиції, які можуть лунати від тієї чи іншої держави, мають знаходитись у рамках цієї резолюції. Те, чого немає в резолюції, буде дуже важко їм продати як додатковий конструктивний елемент свого так званого мирного плану. До речі, так звана формула мира, яку оприлюднив Китай, іде у розріз із резолюцією Генеральної асамблеї ООН. Кулеба також наголосив, що затвердженням резолюції зруйновано декілька міфів. Один з них – це те, що Україну підтримує тільки глобальний Захід. сто сорок одна країна, серед яких абсолютна більшість країн Латинської Америки, абсолютна більшість країн Азії, більшість країн Африки, усі проголосували на підтримку чітких слів, що Ерефія має забирати свої манатки з України, розповів міністр. Також, за словами Кулеби, були зруйновані міфи про те, що від теми війни в Україні усі, мовляв, втомились, а також, що Російська Федерація може переломити ситуацію на свою користь. Як бачимо, це не так, і сто сорок одна країна чітко про це заявила.
А тим часом у річницю повномасштабного російського вторгнення Рада безпеки ООН провела спеціальні дебати на рівні міністрів. Незважаючи на протест та невдоволення Росії, в події взяли участь міністри закордонних справ низки європейських країн, і у тому числі і головний дипломат Європейського Союзу Жозеп Борель. Більше про результати зборів Радбезу ООН поговоримо з Іриною Соломко, яка зараз приєднується до нас із штаб-квартири організації. Ірино, вітаю тебе. Засідання відбулося після схвалення резолюції Генасамблеї щодо миру в Україні. Чи говорили про це сьогодні на зустрічі в Радбезі?
Вітаю, Остапе. Так, звичайно, тема миру була провідною під час цього засідання, тому що, як ти зазначив, вчора була проголосована важлива резолюція, яка, по суті, задає рамки того, які мають бути наступні перемовини щодо миру. Тобто, що вони мають базуватися виключно на статуті ООН, і практично кожен виступаючий згадував це в своєму виступі. А також ти вже зазначив, що дуже багато було міністрів закордонних справ, дванадцять міністрів закордонних справ Європейського Союзу особисто були присутні на цих дебатах і, відповідно, виголошували промову і свою підтримку демонстрували Україні в цьому конфлікті з Росією. Взяв участь у дебатах і генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш. Він, зокрема, зазначив, що незважаючи на те, що зараз говорить зброя, він переконаний, що лише дипломатичний шлях може гарантувати стабільний та справедливий мир. Тому, на його думку, має, тобто, має бути все зроблено для того, щоб зупинилася ескалація і, відповідно, розпочалися перемовини.
Також на засіданні виступав і державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він мав дуже потужну та довгу емоційну промову. Він багато говорив, звичайно, про мир, але перед тим він, наприклад, згадав, що рівно, практично рівно рік тому він був саме в цій залі, він розповідав про плани Росії, про те, що вона готується до повномасштабного вторгнення, і про те, як постійний представник Росії потім звинувачував, казав, що ці звинувачення є безпідставними, і вже за тиждень Росія напала на Україну. Також пан Блінкен досить захопливо говорив про силу духу українців. Зокрема, він казав, що після того, як Росія не змогла знищити українське військо, так вона почала знищувати людей, і, зокрема, десятки тисяч були вбиті, тринадцять мільйонів українців були змушені залишити свої домівки, практично половина енергетичної інфраструктури знищена, проте, незважаючи на це, дух українців лишається нескореним. А що стосується миру, то він переконаний, що він може бути лише повним та справедливим.
Members of this council have a fundamental responsibility to ensure that any peace is just and durable.
Члени цієї ради несуть фундаментальну відповідальність за те, щоб будь-який мир був справедливим. Членів ради не повинні вводити в оману заклики до тимчасового або безумовного припинення вогню.
Council members should not be fooled by calls for a temporary or unconditional ceasefire. Russia will use any pause in fighting to consolidate control over the territory it's illegally seized and replenish its forces for further attacks.
Росія використовуватиме будь-яку паузу в бойових діях, щоб консолідувати контроль над територією, яку вона незаконно захопила, і поповнити свої сили для подальших атак.
That's what happened when Russia's first assault on Ukraine froze in twenty fifteen.
Так і сталося, коли перший наступ Росії на Україну був заморожений у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Look at what followed. And members of this council should not fall into the false equivalency of calling on both sides to stop fighting or calling on other nations to stop supporting Ukraine in an end peace.
Подивіться, що ми отримали. Жоден член цієї ради не повинен закликати до миру, підтримуючи війну Росії проти України та статут ООН. У цій війні є агресор і є жертва.
No member of this council should call for peace while supporting Russia's war on Ukraine and the U N Charter.
Росія бореться за нові території. Україна бореться за свою свободу.
In this war, there is an aggressor and there is a victim.
Якщо Росія припинить воювати і піде з України, війна закінчиться.
Russia fights for conquest.
Якщо Україна перестає воювати, Україні кінець.
Ukraine fights for its freedom. If Russia stops fighting and leaves
Слова державного секретаря Сполучених Штатів. Ірино, як Росія взагалі відреагувала на це засідання і на ті заяви, які на ньому лунали?
Так, Остапе, погано відреагувала Росія на це засідання. З самого початку постійний представник Росії при ООН, він взяв слово, коли він почув, що згідно протоколу Дмитро Кулеба, український міністр закордонних справ, буде виступати після Антоніо Гутерреша. Тобто він сказав, що це таке дуже сильне порушення норм та і процедур проведення засідання Ради безпеки, і тому він висловив свій протест. Більш того, він навіть звинуватив представника Мальти, яка головує зараз в Раді безпеки, в тому, що він думає не про інтереси ООН, а про європейські інтереси, тому що а насправді він дозволив виступати на цих дебатах дванадцять, як я вже сказала, двадцятьом міністрам закордонних справ Європейського Союзу.
Representative
Що стосується в цілому такого настрою, то е, цікавий такий інцидент був після того, як після виступу Дмитра Кулеби, коли він в кінці сказав, що давайте зараз вшануємо хвилиною мовчання жертв російської агресії. І от якраз коли всі встали, російський посол не встав спочатку, він почав вимагати слово. В цей момент залишилися сидіти представники Китаю та Бразилії. І після того, як йому надали слово, він сказав, що це ніби як була неправильна така хвилина мовчання, ми маємо вшанувати пам'яттю, пам'ять всіх тих, хто став жертв, жертвами того, що сталося в Україні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Потім він став, його ніхто не підтримав. І він дуже довго дивився на генерального секретаря Антоніо Гутерреша і, по суті, просто змусив його встати. І вже після цього весь зал вдруге встав і долучився до, можна сказати так, російської хвилини мовчання за жертвами того, що відбувалося в Україні. Що стосується в цілому виступу, виступу російського посла, то він був, тобто тези сильно не відрізнялися від того, що ми постійно чуємо на засіданнях Ради безпеки. Він, зокрема, звинувачував в тому, що відбувається так званий колективний захід. Він також сказав, що насправді мета, тобто мир для колективного заходу, це, тобто це, по суті, знищення Росії, її капітуляція та нанесення їй стратегічної поразки, та, для того, щоб вона розпалася. Окрім того, він сказав, що, виявляється, Росія не говорила, що це метою цієї військової операції є знищення України та її деукраїнізація, а просто Росія, вона а, хоче, щоб поруч з нею був дружній сусід, як це було колись, Остапе.
Ірино, дякую тобі за твоє включення. Нагадаю, з нами на зв'язку була Ірина Соломко зі штаб-квартири ООН.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.